Всім доброго ранку. До мене завітала Skoda Octavia A7 2.0 TDI на DSG із столиці. Причина візиту, як завжди, чистка екології. В даному автомобілі дуже часті регенерації, це до 100 км пробігу і вмикаються регенерації. Це не є добре для автомобіля. Він потрошку сигналізує, що потрібно мене почистити, так як паливний фільтр, фільтр оливи, фільтр салону всі замінюють, то і потрібно почистити сажевий фільтр. Але я займаюся чисткою всієї екології. До всієї екології я відношу, починаючи тут з дроселя, цей теплообмінник забивається, потім тут перехідна плита від клапана ЄГР, який знаходиться тут. Там далі другий клапан ЄГР зв'язаний, під'єднаний до цього теплообмінника. Канали ГБЦ, клапанів, камера згорання, каталізатор, гаряча частина турбіни, сажевий фільтр. Чиститься все це апаратом спеціальним, і щоб був результат. Для цього мені потрібно, щоб викручувались свічки накалювання. Тут вони викрутились, одненька трішки не зовсім добре викрутилась, але я викрутив. Чому я відношу це все до екології? Тому що почистити окремо сажевий фільтр 90% не дає результат. Вже були такі машини, які приїжджали після чистки окремо сажевого фільтра, але результату не було. Тому апарат виконує функцію чистки всієї екології всередині, от тоді є результат. Якщо результату немає, це більш всього, що форсунки в даних автомобілях або шайбочки під них. І все. Ці автомобілі ходять 500 плюс пробігу без всяких великих ремонтів двигуна. Ще поганий варіант, коли пробіг там 700-800 тисяч, вигорають каталізатори в дизельних автомобілях. В бензинових це, звісно, в районі 200 тисячах. От коли вигорівший каталізатор, тоді дійсно і не поможе чистка екології. Поможе тільки на 50%. Коли тут пробіг рідний 200 з чим-то, це до 500 ще їздить і їздить. Тому є сенс чистити екологію. На питання вирізати чи чистити, Діло кожного. Ви робіть, що хочете зі своєю машиною. Я займаюся чисткою екології. От після чистки явна економія палива буде, загальна пів літри впаде розхід палива, а по фінансам від частих регенерацій, що були, буде зекономлено від 10 тисяч гривень на 10 тисяч км пробігу. Це неодноразово повторяв я на відео. Від регенерації ви додатково 2 літра вихлопну трубу випалюєте. А також, якщо у вас вже вирізана екологія, автомобіль вже не буде коштувати за тих грошей, що ви купили. Даний автомобіль 13 тисяч доларів коштує з екологією, з таким пробігом. Якщо вирізати і поставити його на продаж, його ціна буде 9, а то й менше. Отож, роблю комп'ютерну діагностику, дивимось далі. Так, подивимось пробіг 225. По словам власника, рідний. Ну, в принципі, я бачу, що рідний пробіг, там по комп'ютеру бачу. Так, дивимось показники, фіксуємо 85 прогріта, комп'ютерна регенерація 9,06, 19,56 це не комп'ютерна, фактична. Тобто, що дає часті регенерації? Бачимо, 95 км назад була остання регенерація. Тобто тут недовго остається до 24, якщо воно тут росте, і включиться на 100, 105, 110 км регенерація. І це не є добре. Об'єм масляної золи 61 грам. Теж на такому пробігу це стандарт. Бачу 20 гектопаскалів, 19 на холостому ходу. Це теж забагато. Система там вхід-вихід забитий. Як завжди, даю оберти, щоб побачити, як росте маса сажі 19,56, і фіксуємо показники на обертах в гектопаскалях. 19,57, 58 росте. Тобто при нажатті на педаль газу можна дойти до 24 і вмикнеться регенерація. 79 гектопаскалів на холостому ходу. Теж багато.
Сажа не випалюється, вона накопичується в системі, в ЄГРах, в сажевому. І плюс теплообмінник, впускний колектор не дає велику прохідність повітря, теж тиск буде. Фіксуємо дані, підключаю апарат, починаю чистку. Апарат підключено до автомобіля. Перша стадія буде стан золи, в якому крупному чи мілкому. Все буде проходити через цей фільтр, там сітка, буду бачити, яка зола. Тому що мені це потрібно, щоб розуміти, як чистити всю екологію. Зараз перша стадія — це виявлення золи. Фільтр, звідси буде чиста вода стікати. Бачимо, є зола. Ну, на такому пробігу це очевидна зола. І тут стікає кольорова зола, яка змішується з водою. Колір бачимо яким. Так, чистка закінчена. Автомобіль зараз прогрівається. Поки що не прогрівся 100%, 69 градусів. Так, дивимось показники в режимі прогріву, а потім в режимі тест-драйв. Бачимо 1765. Ця маса сажі, яка робить проблеми, і вже 6 гектопаскалів. Даю обертів газ в пол, це 2500 емітація автомобіля в ходу. Так, бачимо 1757, 56, зменшується тиск уже 36 гектопаскалів. Зараз екологія працює.
Так, ще робимо тест-драйв. Обов'язково. Так, робимо тест-драйв з власником авто. Обнулив я масляну золу і автоматично вмикнулася регенерація. Це так повинно бути. Бачимо, ще йде регенерація 11,22, зменшується. Маса сажі розчитана, а ця не комп'ютерна, яка робила проблему 70 плюс-мінус кілометрів регенерації, впала в мінус 12 і держиться в цьому мінусі. Вона буде, звісно, збільшуватись в залежності від характеру їзди. Що я провіряю цим мінус 12, як швидко буде проходити регенерація. Тобто, якщо довго, значить автомобіль має проблеми, потрібно чистити і тому подібне. Якщо швидко в мінус 12, то все, автомобіль дихає як спереду, так і ззаду. Тобто в повітря дихає, вдихає і видихає через сажовий фільтр. Так. Так, фініш по автомобілю. Проїхались ми, зробили тест-драйв. Все чудово працює, як в новій машині, рівно як в новій, не хуже не стало. Екологія тут працює, всі датчики працюють, турбіна працює, форсунки, тиск не збільшився, все в нормі. Двигунчик став працювати еластичніше, тому що власник автомобіля має музикальний слух, може, навчався на музиканта, і замітив, що двигун працює по-інакшому. По-інакшому, тобто навіть на старій оливі. Краща динаміка автомобіля стала на розгоні, немає цього запаху з вихлопної труби. Зараз повністю йде вихлоп гарячий. Зовсім немає неприємного запаху. Дихати можна, очі не сльозяться. А також жду від власника авто відгук в коментарях на каналі і як проходять регенерації 70 км чи більше. Зараз повинні бути заводські, не менше 200 в міському типі. Звісно, не по кілометру, не по 5 потрібно проїхатись, а чуть більше, щоб були міський режим регенерації. За містом повинно бути, я думаю, десь 700-800. Але власник авто дасть свій відгук. Який буде, такий буде. Так, мій номер телефону. Відправляю власника авто додому. Всім гарного вечора, до побачення.